Олег протягом двох років мав жінку на стороні. З Людмилою він познайомився зовсім випадково. Вона вдарила його машину на світлофорі. Хоча ушкодження було незначним, Людмила довго вибачалася і, намагаючись загладити провину, запросила його випити кави у найближчому кафе. Олег погодився. Щось у цій маленькій тендітній жінці його привабило. Виявилося, що Людмила незаміжня, весела та відкрита. Їхні зустрічі стали регулярними, і вони почали бачитись у її квартирі. Олег одразу зізнався, що одружений, і це не стало для Людмили перешкодою. Її дуже зачарував цей високий та привабливий чоловік. Зі своєю дружиною Оленою Олег прожив уже шість років. Вона була домашньою, спокійною і ніжною жінкою. Обоє вони працювали і мали стабільний дохід. Проте відсутність дітей їх засмучувала. Лікарі запевняли, що зі здоров'ям у них усе гаразд, але природа, здається, вирішила інакше. Олег не планував залишати сім'ю, адже таке життя його цілком влаштовувало. Він намагався приділяти увагу дружині і проводити час разом. Можливо, так він хотів знизити почуття провини за свої стосунки з Людмилою. Але під час однієї з зустрічей Людмила повідомила: «Олеже, я вагітна, нам час визначитися, і мені хочеться вже стабільності і ясності у наших стосунках. Або ти залишаєшся з нами, або повертаєшся до дружини». Олег був дуже розгублений. За два роки він звик, що вони оберігалися, і чоловік був спокійний. Дітей на стороні він мати не планував, але щось пішло не так. «Як так? Ми ж оберігалися?» – здивовано спитав він. «Ніщо не дає стовідсоткової гарантії», – відповіла Людмила. Олег усвідомив, що хоче мати дітей, але не очікував, що це станеться таким чином. Врешті вирішив, що зізнається Олені і подасть на розлучення, адже у нього з'явилася інша сім'я, і він не хоче жити у брехні. Він повернувся додому, сповнений рішучості, але дружина зустріла його з новиною, яка його приголомшила. «Олеже, ти не повіриш, я була у лікаря, у нас буде дитина, нарешті, я на сьомому небі від щастя». Олена сяяла від радості. Давно він її не бачив такою. Оце так. Чудово! Я просто вражений. І Олег не збрехав. Він і справді був вражений від цієї ситуації. За один день і такі новини. Ну от як він скаже дружині про Людмилу? Як же ж невчасно це все? Ну чому так сталося?
Наступного ранку, все обміркувавши, Олег зрозумів, що не зможе кинути Олену, яка так довго чекала цього моменту. Він вирішив залишитися з дружиною і завершити свої стосунки з Людмилою. Тому що бігати на дві родини, де ростимуть його діти, він не зможе та й не хоче, награвся вже. Він розраховував, що Людмила погодиться не залишати дитину. Таке рішення, на його думку, буде найкращим для обох. Увечері Олег був у Людмили. Вони сиділи на кухні, коли він наважився сказати їй правду. «Людмило, дружина вчора сказала, що вагітна. Ми чекали цього стільки років, і я не зможу її покинути. Я готовий допомогти тобі матеріально, але жити на дві родини я не готовий. Ти зустрінеш ще хорошого чоловіка і будеш щасливою, і, можливо, матимеш дітей з ним. А я тобі дам гроші на процедури». Людмила слухала його мовчки, без сліз і докорів. Вона спокійно відповіла: «Я тебе зрозуміла, завтра ж запишуся. І, будь ласка, більше не приходь. Живи щасливо зі своєю сім'єю і дитиною. Грошей твоїх мені не треба». Олег нервово стиснув губи. Ну й ситуація. Мовчки він встав і вийшов із квартири. Минуло двадцять три роки. Олеже, сьогодні, будь ласка, не затримуйся на роботі. Настя нарешті хоче познайомити нас зі своїм хлопцем. Вона багато про нього розповідала, а тепер ми зможемо побачити його на власні очі. Тільки прошу тебе, поводься стримано, не став зайвих питань. Настя дуже закохана. Сподіваюся, він порядна людина. Олег зітхнув. От і виросла донька. Вже наречений є. Для нього ж вона залишалася тою маленькою дівчинкою з хвостиками і щирою усмішкою. Ніколи він не думав, що буде так сильно любити. У пам'яті залишилися всі ці моменти, як вона вперше усміхнулася, як у неї прорізався перший зубчик, як вона зробила свої перші кроки. Ці миті залишаться з ним на все життя. Настя народилася слабкою дитиною. Олена була чудовою матір'ю, берегла її від будь-яких труднощів. І Настя виросла схожою на Олену, ті самі очі, волосся, постать, наче копія. І Олегу здавалося, що він знайшов свій спокій. У нього було все, що потрібно. Людмилу він майже не згадував, сподівався, що у неї склалося життя. А тепер прийшов час знайомства з нареченим доньки. Напевне, у них із Настею все серйозно. Час летить невблаганно. Хлопець справив на Олега приємне враження. Він навчався в тому ж університеті, що й Настя. Був дотепним і начитаним. Жив із батьками, але мав плани на майбутнє. Хотів заробити на власне житло. І Олег відчув спокій.
Настя та Андрій виглядали закоханими, їхні очі світилися щастям. Поки що мови про весілля не було. Молоді хотіли спершу здобути освіту, знайти роботу, а потім уже думати про створення родини. Це був розумний підхід, і Олег його схвалював. Олена теж прихильно поставилася до Андрія. Настя була щаслива, що знайомство пройшло вдало. Їй дуже хотілося, щоб батьки схвалили її вибір, і тепер вона могла зітхнути з полегшенням. Якось Олег, шукаючи подарунок для Олени до дня народження, блукав торговим центром. Нічого цікавого йому не траплялося, і він вирішив перепочити в кафе. «Доброго дня, Олеже Сергійовичу! Смачного!» Раптом почув він знайомий голос. Олег повернув голову і застиг від подиву. Перед ним стояв Андрій. Разом із Людмилою. Вона майже не змінилася за ці роки. Погладшала тільки трошки. «Знайомтеся, це моя мама Людмила, а це батько Насті, моєї дівчини». Людмила розгублено простягнула руку. «Дуже приємно. Взаємно, Людмило». «Мамо, я зараз», – промовив Андрій. Олег зателефонував, попросив допомогти вибрати кросівки. Зустрінемося біля машини через півгодини. Андрій пішов. Людмила сіла поруч з Олегом. «Ну, привіт, Олеже», – промовила вона. «Це твій син?» – запитав Олег. «Так, це мій син. Я й гадки не мала, що твоя дочка – це Настя, дівчина Андрія». Прізвище він не називав. Світ, виявляється, такий тісний. І не кажи, несподівано. Олеже, я б ніколи не сказала цього, але змушена. Наші діти не можуть бути разом. Чому? Ти досі не можеш мене пробачити? Але ж діти тут ні до чого. Вони кохають одне одного. Господи, та ти ж нічого не зрозумів. Андрій – це твій син. Олег розгублено застиг. Як це син? Ти залишила малюка тоді? Так, я не змогла його позбутися, хоч і збиралася. А потім подумала, чому б не народити? І жодного разу про це не пошкодувала. Він виріс таким чудовим хлопцем. Через три роки я вийшла заміж за хорошого чоловіка. На жаль, більше дітей не мала. Андрій вважає його своїм батьком і носить його прізвище. Про тебе він не знає, звісно. І тепер питання, як усе це дітям пояснити? Справді не знаю. Це прямо як сюжети з мелодрами. Треба все обдумати. Усі постраждають від цього. Олег довго сидів біля свого будинку, намагаючись знайти вихід. Але все вказувало на одне рішення – бути чесним і розповісти все. Що буде, те буде. Коли він повернувся додому, Олена прасувала одяг. «Де ти так довго був? Вечеря вже охолола. А Настя з Андрієм пішли гуляти. Олено, мені треба серйозно з тобою поговорити. Що сталося? Ти блідий, як привид.
Вона вимкнула праску і сіла поруч. Багато років тому я мав стосунки з іншою жінкою, і вона завагітніла. Я хотів піти до неї, але тоді ти сказала, що чекаєш дитину. Я не зміг залишити тебе. Чесно попередив її, що залишаюся з тобою, і ми розійшлися. Вона обіцяла не залишати малюка, але ми більше не бачилися. Сьогодні я випадково зустрів Андрія з його мамою в торговому центрі. І його мама – це Людмила, та сама жінка. Виявляється, Андрій мій син. Олена похитала головою, затримавши подих, і почала ходити по кімнаті. Це ж треба? Син. Вибач мені, я був нерозсудливий, не цінував того, що мав. Але після неї я ні з ким не зустрічався, присягаюся. Але як тепер усе сказати Насті? З усіх хлопців вона обрала саме його. Як так могло статися? Олеже, не треба нічого казати. Що? Але вони ж брат і сестра. А якщо захочуть одружитися? Олена глибоко вдихнула і сказала: раз уже ти все розповів, Настя не твоя донька. Олег недовірливо засміявся. І чия ж тоді вона донька? У той період я мала стосунки з колегою. Ми з тобою були дуже відчужені один від одного. Я була в кризі і відчувала, що потребую любові й підтримки. А він завжди ставився до мене особливо тепло. І я наважилася. Дуже хотіла дитину, а ти був далекий. З колегою ж у мене була близькість. Того місяця, коли я завагітніла, ми з тобою навіть не були близькі. Отже, я впевнена, що Настя його донька, а не твоя. Тож Андрій і Настя не рідні брат і сестра. Я так сильно хотіла дитину, що, звісно ж, мови залишати чи ні не було. І розлучатися не хотіла. Я не збиралася казати тобі правду, але зараз не той випадок. Якщо ти зізнався, то і я це зробила. Крім нас з тобою, про це ніхто не знає, звісно. З колегою я одразу припинила стосунки. Він потім поїхав за кордон, і я нічого не знаю про нього. Тож теж мене вибач. Тепер настала черга хапатися за голову Олегу. Та як це, Настя, моя донечка, не моя? Може, ти помилилась? Помилки не може бути, я це знаю точно. Олегу стало важко. Він узяв телефон, ключі і вийшов з квартири. Сів у машину і довго їздив містом. Обмірковував сказане дружиною. Він усі ці роки виховував не свою дочку. Олена його обманювала. Як вона могла так вчинити? Як тепер жити із цим? Що робити? Дочку любити він не перестане, вона ні в чому не винна. Але Олена, як бути із нею? Олег зупинив машину, набрав номер Людмили.
Привіт, Людмило. Не зайнята? Можеш говорити? Привіт, можу. Я розповів дружині про нас із тобою, всю правду, і про Андрія. І знаєш, що з'ясувалося? Настя не моя дочка. Від якогось колеги. Моя дружина зрадила мені. У телефоні пролунав гучний сміх Людмили. Ну, ви квити, що тут скажеш? Одне радує у цій історії, що діти можуть продовжувати зустрічатися. І їм нема чого знати правду. Чи не так? Ти ж не почнеш вмикати татуся для Андрія. Виходить, що квити. Обоє обманювали. Не хвилюйся, я не лізитиму до Андрія. Він має вже батька. Гаразд, Людмило, бувай. Олег повернувся додому. Його в коридорі зустріла дружина, і він помітив її заплакані очі. Я думала, що ти не прийдеш. Вибач мені, Олеже, я не мала права так вчинити з тобою. І ти мене вибач, я теж винний. Настя моя дочка, я її виростив. Дякую, друзі, що додивилися до кінця. Якщо ця історія вам сподобалась, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал. Українського контенту має бути більше, а ми з вами зустрінемось у наступній історії.